Повертаємось у прямий ефір Громадського радіо. Я ведуча Анастасія Багаліка, працюю для вас. І далі ми будемо говорити про дуже важливу подію, яку не хочемо, щоб пройшла непоміченою в українському інформаційному просторі, адже Держбюро розслідувань нарешті завершило розслідування щодо найбільшої справи Майдану. І згідно з матеріалами справи, там вважають, зараз ми уточнимо процесуальний статус у нашого наступного гостя, як правильно казати. Мені здається, що обвинуваченими, оскільки розслідування вже завершено, чи ні? От зараз будемо уточнювати. Але тут великий список колишніх високопосадовців, причетних, на думку ДБР, і не тільки на думку ДБР, до подій на Майдані. Серед них президент України, міністр внутрішніх справ, заступник міністра внутрішніх справ, голова Служби безпеки, перший заступник голови СБУ, керівник антитерористичного центру, міністр оборони, начальник головного управління, командувач внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ, виконувач обов'язків начальника головного управління МВС України в Києві, його заступник і командир спецпідрозділу «Беркут» при головному управлінні МВС в Києві. Отже, всіх цих людей підозрюють чи обвинувачують, будемо зараз уточнювати, що вони в період з 18 до 20 лютого віддавали накази та ухвалювали відповідні рішення щодо застосування безпідставної сили, спеціальних засобів, військової техніки, вогнепальної зброї для силової протидії та розгону Майдану у Києві. А говорити ми про те, що наскільки важливо те, що Держбюро розслідувань нарешті завершило процес досудового розслідування цієї справи. Ми будемо про це з Сергієм Горбатюком, екс-керівником управління зі спецрозслідувань та справ Майдану в Генеральній прокуратурі України. Я наголошую, що орган тоді ще називався Генпрокуратура, і ті, хто стежив за справами Майдану, пам'ятають, що там був цілий відділ спецрозслідувань справ Майдану. Пане Сергію, доброго дня, дякую, що погодились приділити нам час. Давайте розбиратися, по-перше, все ж таки, підозрювані чи обвинувачені.
До етапу направлення справи до суду, до етапу затвердження обвинувального акту це підозрювані. З часу затвердження обвинувального акту і направлення справи до суду вони стають обвинуваченими або ж підсудними, ці фігуранти.
Тобто поки що, поки розслідування завершене, але справа ще не передана до суду, вони ще підозрювані.
Ні, так ДБР оголосило про те, що обвинувальний акт направлено до суду.
А, тобто вони вже обвинувачені.
Тобто, Так.
Це все тривало дуже довго. Ну, якщо так міряти, не знаю, людською пам'яттю, так би мовити, але в масштабах розслідувань подібних справ і подібних злочинів, якщо є, в принципі, подібні, я не знаю, на що рівнятися, майже 10 років, які пройшли з того часу. Наскільки це довго?
Це довго, безумовно. <clears throat> Але, тобто, знову ж таки, є об'єктивні чинники, які залежать від того, що величезна кількість злочинів, це тисячі, якщо не помиляюся, ну, понад 1000 злочинів інкримінується. Крім того, <clears throat> велика кількість потерпілих і велика кількість безпосередніх виконавців, тому що ця справа стосується саме організаторів, але організатори давали вказівки, а виконували безпосередньо виконавці, там працівники правоохоронних органів, чи тітушки, чи інші особи, але є ще і так звана середня ланка, які передавали ці вказівки. І ці справи стосовно виконавців, вони вже направлялися раніше до суду і слухаються в суді, або ж по окремим є вироки. Тобто, то це ми можемо говорити саме про об'єктивні чинники, це велика кількість слідчих дій, які потрібно для того, щоб це завершити. Водночас на стан розслідування впливали і так звані суб'єктивні чинники, тобто це про те, що я неодноразово казав, це велика кількість перешкод, які полягали і протидії різних і правоохоронних органів, органів державної влади, і, зокрема, і законодавчих органів, тому що те ж саме законодавство про заочне судочинство, саме користуючись яким ця справа направлена до суду, бо всі ці підозрювані втекли з України, і тільки через таку процедуру можливо їх притягати до відповідальності, судити, то тричі мінялася процедура цього заочного судочинства, так звана процедура in absentia, що знову ж таки кожен раз змушувало слідчих по-новому звертатися до суду і отримувати дозвіл на проведення цього ж досудового заочного розслідування. Водночас саме слідство було закінчено ще в 19-му році, і я так розумію, що з того часу йшло ознайомлення з матеріалами кримінальної справи.
Тобто слідство, перепрошую, пане Сергію, що уриваю вас, слідство було закінчено ще тоді, коли справа знаходилася у вас безпосередньо.
Саме захисників. Так, ще, да, це в 19-й рік, коли я був ще на посаді начальника управління спецрозслідувань. З того часу тривало ознайомлення з матеріалами справи, і тепер вона завершена, саме завершено ознайомлення і вже складений обвинувальний акт, судячи з повідомлення Державного бюро розслідувань. Тобто на 4 роки пішло на час ознайомлення. Ну, знову ж, в повідомленні я бачив, що там більше, здається, 1700 томів матеріалів справи. Це дійсно величезний об'єм, але, допустимо, у справі стосовно податківців, яку піарив колишній заступник генпрокурора Матіос, там було понад 2000 томів, і їм вдалося за рік ознайомити теж велику кількість підозрюваних і їхніх адвокатів. Тобто
Тут мені здається, що процесу ознайомлення трошки перешкодило повномасштабне вторгнення, яке відбулося якраз за ці 4 роки. І з огляду на те, що, мабуть, з частиною адвокатів цих підозрюваних міг і зв'язок перерватися.
деякі, як той же ж адвокат Рибін, має підозру у державній зраді і начебто вже працює в окупаційній адміністрації Херсонської області.
Та якраз його згадала в цьому сенсі, але не знаю, він представляв, не представляв чиїсь інтереси в цій справі. Повертаючись до самої справи, тут варто пояснити людям, які нас слухають, що слідство у справах Майдану, воно ж розглядало різні епізоди того, що відбувалося тоді в 2013-2014 роках в центрі столиці. І, зокрема, там, наприклад, те, що відбувалося на Інститутській, це окремий епізод, те, що відбувалося на Грушевського, окремий, правильно розумію, викрадення людей окремий.
Так, це окремі епізоди стосовно виконавців.
Так.
Нинішнім, уже ми говоримо про обвинувачених, їм інкримінується організація всієї сукупності злочинів, які відбувалися в центральній частині Києва в період з 18 лютого по 20 лютого. Тобто вони охоплюють і події <clears throat> насильства стосовно так званого маршу до Верховної Ради там, з вимогою зменшити повноваження президента, це вранці 18 лютого. Це охоплюють і події штурму Майдану під виглядом антитерористичної операції в ніч з 18 на 19 лютого, і в тому числі діяльність в той час тітушок на вулиці там Розі Великої Житомирської, Володимирської, де також є загиблі. Це і події, звичайно, 20 лютого розстрілів на Інститутській.
Цим особам, які зараз направлені до суду, інкримінується організація дій. Але тим, хто виконував ці злочини, <clears throat> їм і підозри повідомлялись, і справи направлялись до суду.
І розгляди були.
Раніше, якщо ми говоримо справу саме про розстріли 20 лютого, то справа була направлена до суду ще в 2015 році, і вона, вийшла вже на фінішну пряму, тобто вже ми очікуємо вироку у цій справі саме стосовно підсудних беркутівців, яких 5, тобто двоє вони з'явилися, а троє через процедуру заочного судочинства <clears throat> слухаються. І так само в справах, тобто є і справа стосовно голови чи начальника СБУ в Києві, Київській області по подіях антитерористичної операції, і вона також з 16-го року в суді слухалася, тому що, якщо я не помиляюсь, йому змінили запобіжний захід, і він, здається, втік.
Знову ж, так.
Але є інші справи, тобто це ми говоримо про виконавців, які раніше направлялись до суду, а зараз саме стосовно тих, хто слідство і прокурори вважають організаторами тих злочинів.
Знову ж таки, щоб людям було зрозуміло, від того, що існує ця велика рамкова справа стосовно топ-посадовців, справи виконавців не зникають, не зупиняються, вони так само продовжать там слухатися, десь буде розслідування, якщо в якихось справах ще триває досудове розслідування, я не знаю насправді, мені здається, що всі вже передані до суду, але тим не менше, справи виконавців, вони залишаються чинними, актуальними і будуть продовжені.
Так, наскільки мені відомо, вони продовжуються і слухання в судах, якщо там, де немає ще вироку, але і розслідування <clears throat> безпосередньо у слідчих органах, тобто в ДБР і нагляд, який здійснює за розслідуванням Генеральна прокуратура. Там, до речі, залишився підрозділ, який курує ці справи, Департамент процесуального керівництва у справах <clears throat> Майдану, і вони розслідують і встановлюють і інших осіб, які збирають докази стосовно тих, хто причетний до вчинення цих злочинів. Тобто розслідування не зупиняється. Питання тільки в тому, наскільки це буде швидко і наскільки на сьогоднішній день є перешкоди саме стосовно тих, хто не втік, а залишився на території України, але приймав участь в тих подіях, наскільки на сьогоднішній день є воля притягати таких осіб до кримінальної відповідальності.
А хтось з цих фігурантів в цій справі, колишніх високопосадовців, хтось з них перебуває на території України, принаймні от станом на там 19 рік, коли справа перебувала ще у вашому віданні?
Звичайно, було ж і заступник міністра внутрішніх справ, якому підозру повідомляли, де він знаходився, внутрішній стосовно там закупівлі гранат посиленої дії, ще епізоди, і голова Київської міськдержадміністрації, тобто також справа в суді знаходиться, і знову ж таки ті слідчі, прокурори і судді, які притягали до відповідальності і незаконно арештовували, затримували протестувальників, також знаходяться в Україні.
Угу.
Ну, є, але якраз питання якраз притягнення до відповідальності цих осіб якраз і викликало розслідування, спротив і органів внутрішніх справ, і СБУ з точки зору надання допомоги, надання інформації, і судової гілки влади стосовно того, щодо погодження слідчих дій і надання дозволів <clears throat> на проведення там обшуків, виїмок і так далі. Тобто це питання якраз ті, хто залишався, вони якраз розраховували <clears throat> на те, що вони безпосередньо допустували якихось відкритих джерел про їхню причетність, а крім того, у них є зв'язки для того, щоб розраховувати на якесь їх прикриття. І важливо, що середня ланка, тобто тих осіб, які фігурували на передньому плані і не були організаторами, вони залишилися в багатьох випадках і в правоохоронних органах. Тобто ми говоримо, що під час розслідування на якомусь етапі понад 60 осіб, які було на підозру, продовжували працювати в правоохоронних органах. Зокрема, і в МВС, і в прокуратурі, і в судах, і очільники цих органів, чи там Вища рада правосуддя не те, що не вживали достатніх заходів, вони навпаки вживали заходів для того, щоб ці особи не були притягнуті до відповідальності. І моє переконання, що це і продовжується до теперішнього часу, тому що ми не чуємо нових підозр саме стосовно тих, які знаходяться на території України.
А знову ж таки, повертаючись до того, що цей епізод стосується саме подій 18-20 лютого і саме організації розгону і розстрілів майданівців. По багатьом фігурантам, колишнім високопосадовцям, є ще епізоди, які стосуються держзради. І це окрема справа. Це теж треба розуміти людям, які нас слухають, що хоча ми знаємо і розуміємо, як суспільство, як журналісти, що події, які відбувалися в той час, в лютому 2014 року, всі тісно пов'язані між собою. Але ця справа не Не стосується саме подальших подій, вона сконцентрована на центрі Києва і подіях в той час на Майдані.
Так, вона не об'єднана справами про державну зраду, цим, наскільки я розумію, займається СБУ, але розслідування також стосується справ, починаючи з 3 листопада. І цим же ж фігурантам також і повідомлено у вчиненні злочинів більшість з цих фігурантів, які зараз направлені до суду, їм повідомлено про підозру і по подіям 30 листопада, грудня, і по подіях січневих, і по поставках зброї, засобів, спецзасобів з Російської Федерації, тобто і прийняттю нормативних актів Кабінетом міністрів, які розширяли такі репресивні функції правоохоронних органів, тобто і в тому числі по організації і закон протестувальників, що стосується саме притягнення до відповідальності, затримань незаконних, арештів, а також організації, встановлено слідством, що і до організації тітушок мали відношення представники вищих правоохоронних органів, і також є підозри з цього приводу і розслідування. Тобто весь комплекс подій, що стосувався подій злочинів під час Майдану, він охоплений розслідуванням. І сподіваюся, що і до теперішнього часу він продовжується. Єдине, що слід зазначити, що ми розглядали цю кліку, так би мовити, яка очолила українську державу в 2010 році, не тільки за цим епізодом злочинів проти протестувальників, а і починаючи з 2010 року, тобто весь комплекс злочинів, що стосувався вкрадання державного бюджету, і саме і пояснювали в тому числі жорстокість під час Майдану, небажання йти на поступки саме тим, що ці люди, ці керівники держави та правоохоронних органів боялись притягнення до кримінальної відповідальності, втрати влади.
Пане Сергію, буду дякувати вам і прощатись, тому що у нас ефірний час і зараз буде обрізати нас хронометраж у ефірі. Ну і дуже дякую, що знайшли час пояснити ці речі про велику справу Майдану стосовно топ-посадовців нашим слухачам і слухачкам. Нагадаю, що говорили ми у ефірі Громадського радіо з Сергієм Горбатюком, екс-керівником управління зі спецрозслідувань та справ Майдану, тоді ще у Генеральній прокуратурі України. Відпускаємо Сергія Горбатюка, бачимо, що він зараз виконує геть іншого роду завдання. Ну, невдовзі почуєте новини. Я не прощаюсь, слухайте, думайте.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.